Повернувся на щиті. У Рівному прощалися з загиблим солдатом Олегом Удодиком. Чоловік народився у Рівному, тут навчався у тринадцятому ліцеї, потому в П Т У, а згодом в університеті водного господарства.
Все було. Все було. Єдине, що ну, так от, він прийшов до нас по переводу, от, і він дуже гарно вписався в нашу компанію, можна сказати так, в наш клас. І дуже ми цінували його. Ну, прекрасна була людина.
Чоловік займався парашутним спортом, здійснив понад півтори тисячі стрибків. Потому проходив строкову службу в десантно-штурмових військах у Латвії. Був одним з найкращих парашутистів Прибалтійського військового округу. Після армії Олег Удодик працював на Азоті, а потому на агропереробці. Від електрика пройшов шлях до начальника зміни.
Він був і начальником зміни, він був такою надійною опорою і підтримкою для всього колективу. Для всіх він був, ну, найкращим. І батьком, і сином, і чоловіком, і працівником.
У дві тисячі шістнадцятому році чоловік став на захист України, а коли розпочалася повномасштабна війна, добровольцем доєднався до лав Зе Ес У. Спершу воював на Запорізькому напрямку, там у дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення.
Людина, яка не ховалася, а добровільно пішла на захист свідомо, усвідомлюючи, що йде, все може трапитись. Це війна, це, це жахіття.
Після лікування Олег Удодик повернувся на службу, тепер на Курщину. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року чоловік вважався зниклим безвісти. Сестра захисника створила громадське об'єднання, що займається пошуком військових на Курщині.
Ми боролися кожен день. Сьогодні ці дівчата приїхали родини. Це Полтава, Харків, Суми, Боже, Хмельницький. Тут вся Україна перед вами стоїть. Їхній біль не згасає ні на одну хвилину. Але Олега ми знайшли першого із всіх наших воїнів.
шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесятичотирирічний солдат Олег Удодик прийняв останній бій.
Олег півтори години відбивався. Хлопці, дехто в полоні, дехто вернувся. Він виконав свій борг. Він казав, у мене дитина загинула, а я, а у вас по п'ятеро дітей. Ви такі ще молоді.
Поховали захисника на кладовищі Новий двір. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.